Добрий день! Сьогодні вербна неділя, а свячена верба користується великою пошаною серед нашого народу. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини із вербною неділею. Вітаємо і всіх тих, хто сьогодні святкує Великдень. Моє ім'я Марія Віславський, будемо разом до сімнадцятої години і тридцять хвилин. А якраз за цей час представимо вам декілька сюжетів і бажаємо, щоб вам було з нами цікаво. двадцять першого березня у Вербасі у культурно-просвітньому товаристві «Карпати» відбувся Шевченківський вечір. Як і завжди, скромно і з великою повагою до Кобзаря відбулася принагідна програма, у якій брали участь члени товариства та діти, які факультативно вивчають українську мову. Шевченківський вечір у товаристві «Карпати» у Вербасі відбувся двадцять першого березня принагідною програмою, у якій брали участь члени товариства та діти, які вивчають українську мову. Вечір відкрили танцем з хлібом і сіллю та рушниками. Голова товариства «Карпати» відкрив вечір, а тут же і вручив грамоту голові Української національної ради пану Йозу Сапуну. Діти розказували вірші, яких підготували спеціально до цього вечора.
Сьогодні нові не забудь помянути незлим тихим словом.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду.
Тамара, ти ideš na časove ukrajinskog jezika. E, koliko već godina ideš?
Dve godine.
I mnogo se naučila?
Pa jesam.
Jeste, da?
Da.
E, koja učiteljica tebe uči ukrajinski jezik?
Olja Stanko.
Jel dobra?
Jeste.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишеться над водою червона калина. Пишеться калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Šta se najviše sviđa na času ukrajinskog jezika? Šta najviše voliš?
Pa kada učimo novo.
Kad učite, kad pričate, nešto pevate?
Ne pevamo ništa.
Samo recitujete i učite jezik?
Da.
Jel bi ti htela da negde i otputujete nekad u Ukrajinu, da vidiš Ukrajinu?
Pa htela bi.
Ti ćeš ići i dalje na ukrajinski jezik?
Hoću.
Hoće ići i tvoja sestra?
Hoće i ona će ići.
Kako se zove sestra?
Lea.
Lea?
Da.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Možda bi ti nešto poručila svojim drugaricama, šta bi im rekla?
Ja bih rekla svojim drugaricama da isto idu na ukrajinski jezik.
Je to lepo?
Da.
Над Дніпровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворови корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився.
Програма була багатою піснями і віршами, і все це було виконано з ентузіазмом і у пошану великому велетню.
І чудо воді, дні і ночі, і лік забувають. О, Господи, як то тяжко ті дні минають. А літа пливуть за ними, пливуть собі з теха, забирають і добре, і легко, забирають, не вертають ніколи нічого. Я кажу, як, як, як я його ролю, як я вдома, то тако сам, або тут, як вийду, я, я його виджу, як він чоловік, котрий, як да кажу, боровся. І я знаю, що йому не було легко, може і били, бо не, сигурно вже били, не, не може щось сказати хтось, аж колись вони у тій царській Русі вже би вони не били, відігнали його на Сибір і заборонили йому малювати, писати. І хто знає, що ще там було, було, бо я знаю, що мій стрий був там коло арешті двадцять років на Сибіру, вже то дуже тяжко. Так же я, як, як то говорю його вірші або читаю, я, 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 мені аж, як да кажу, І мило, і кешко, бо знаю, як йому було. Мислю, нагадаюся, бо колись, як я був дитина, знаю, було великі сніги, було зимно, не було що вбрати, а як йому було в Гарешті, ще гірше сіба.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочисто розказать, усе, що треба і не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні од кого, бо вже б, здавалося, пора, либонь уже десяте літо, як людям дали кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене, не похвали собі громаду, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі поради, та, мабуть, в яму перейду, із москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав, хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу.
Свою пошану до Кобзаря українська громада віддала і цього року, а доброю програмою у товаристві «Карпати» це і підкреслено.
Це дуже гарна традиція, котра вже десятиліттями, як не століттям, вже відколи наші українці тут і на цих просторах, і в Босні, щоб провести Шевченківські вечори. Це не є новизна, це робиться і в цілому світі, організовується. Ось раніше ми більше робили і центральні ті програми. Ось минулого року на двохсотріччя Тараса Шевченка влаштували ту центральну програму в Новому Саді, у студію М. То є дуже гарно, що там, можна казати, майже в кожному осередку, тобто там, де українці проживають у більшій кількості, організовується такий вечір. То є згадка про самого Шевченка, про його життя, творчість. Ось бачимо тут і виставку його творів. Але ще дуже важливо, окрім того, є важливе те, що е, згадаємо і українське слово, чути де, де, деякі речі з нашої історії, нашої культури, нашого етносу, нашого етнографічні надбання, котрі ми осягнули і, і тримаємо ще поки що. Бачимо, тут є і нагода, щоб і, і діти виступити. Дітям то дуже важливо є, щоб Більше виступити, частіше, щоб мали підтримку е, нас, старших, а то, щоб потім колись згадали, е, щоб вони самі продовжили ті організаційні справи навколо Шевченка.
Чи знають досить наші українці отут у осередках за Шевченка? Чи може треба більше якихось вечорів, щоб все-таки якось вони більше знали про це?
То не можемо вирішувати вечорами, знаєте, то вже систематична робота, котру ми, на жаль, втратили вже помалу, знаєте, покоління вже минають і ростуть, виростають другі покоління, ми то вже помало занедбали, часом з бігом обставин. Є то важливим є те, щоб постійно то було. На жаль, мало знають люди про як і Тараса Шевченка, як творчого, як основоположника, як усе це, що і художника, і літературознавця, і саме борця за волю і долю, як то наші кажуть люди. Мало знають і про історію, мало знають і про інші письменники і відомі люди, як Івана Франка, Лесі Українка або інших видатних осіб історії нашої і літератури, о, історію далеко, знаєте, то відірваний, знаєте. Але я можу тільки сказати одну річ, що дуже важливо колись як переконати в тому, що наші люди знали більше, що моя, моя бабуся, моя мама сьогодні, вони пісні знають співати про Тараса Шевченка, пісні УПА, пісні якраз і про Шевченка, згадую собі, бабуся співала про це. То є знаком, що колись більше дбалося, більше було присутні і, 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 і наша історія, і наша етнографія між людьми. Ну, то було органічним єством. Помало, боюся, що покоління воно трохи розточується. Але е, важливим є те, щоб усе зробити, щоб це уповільнити, щоб потім колись не було нам шкода, що не зробили все, що було можливо, щоб то уповільнити. А як воно станеться, так буде.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Як Шевченко почав Я не перериваю, я все дивлюся, де я то, то, що маю вдома, пороблю, а нісам ніколи ще пере, не, да нісам прийшов, сам кожен раз прийшов на, на проби і так, да сам редовний е, тутка все.
Постійно. Чи любите, коли йдете на репетиції, а тоді виступаєте?
А па знаєте, що то є найгарніше, як видите, і нінка, яка то, то було, то, то мені повне серце, то файно, е, добре smo ovaj, виспівали, а і так, і публіка, і всюди, да і їдемо всюди, ведемо всього. Так smo було прошлого року до Осієку, до Міклушиці, то з руснацькою групою, то smo були, але так само співали. А онда smo тут по наших місцях всюди йшли, так то, ево тепер і за Калиновців вже рихтуємо за Сремську Митровицю, а тепер в моєму місці маємо хорсько, ovaj, е, хорські наступи. У Вербаші буде фестиваль хорських, хорського певання, кажуть. Так да тут так само рихтуємо, рихтуємо, так да є, маємо само одного закінчимо, друге вже починаємо і так все далі і далі йде, і так да, але добре, може все подсигнути, може, йде. Деколи тяжче, деколи легше, але перейде.
Що ви зн-, Що ви знаєте за Тараса Григоровича Шевченка?
Па, двічі я читав історію, а багато сам прочитав, як він був у Гарашту, там у Сибіру, па онда ту, але не покидав писання і, і малювання, так да доста знаю, і бач мені мило, що smo нинька так тільки і о нім що то файно розповіли.
А в умовах військових дій на сході України кількість переселенців невпинно зростає. За даними Карітасу України, близько мільйону людей залишило свої домівки, серед них понад чотириста тисяч дітей. Бажаючи допомогти дітям і в час великодніх свят донести їм особливу підтримку, світло і радість Воскресіння Господнього, Карітас Апостольського екзархату влаштував благодійну акцію, у рамках якої відбувається спеціальний збір коштів для дітей, переселених зі сходу України. Збір коштів для досягнення мети акції відбувається завдяки скринькам для пожертв у церквах. До акції приєдналися, крім греко-католицьких парафій, і римо-католицькі парафії, де будуть також встановлені скриньки для пожертв. Зібрані кошти перед Великоднем будуть передані дітям у Україні.
Čokoladice, od cigare, od novina, ubacimo i na kraju ćemo doneti za Uskršnji da evo proslave sve
Директор організації «Карітас» у Сербії отець Владислав Варга каже, що благодійна організація «Карітас» має дуже широке поле діяльності. Воно полягає насамперед у допомозі бідним, хворим, узалежненим, дітям з особливими потребами, одиноким і зневіреним. Ця акція призначена для надання допомоги дітям, переселених зі сходу України внаслідок воєнних дій. Серед них чимало сиріт. Саме в час посту ми повинні проявити милосердя і любов до ближнього. Завдячуючи усім, хто долучається до цієї благодійної ініціативи, сотні дітей отримають допомогу, яку їм із щирою любов'ю посилають всі небайдужі до їхнього горя люди.
Напевно, всі знаємо, яка ситуація на Україні після тих е, великих трагедій війни. Знаємо, що Карітас на Україні реєстрував майже мільйон людей, котрі всюди е, повтікали з різних сторін України. І між тими людьми є майже чотириста тисяч дітей. А між тими дітьми є так само багато сиріт, котрі не мають або батька, або матір. І ми, дізнавши якраз про, про цю інформацію, знаючи так само від наших сестер, котрі там є на Україні, справді з, зрозуміли, що треба щось зробити за ті діти, і принаймні ту маленьку акцію за Великдень, котрий якраз під час посту можемо збирати і кидати до тієї маленької шкатулки. Е, е, може, Один динар, два динари, як би сказати, але нехай то буде від серця. І ту маленьку поміч, котра, сподіваємося, що не буде маленька, віднесемо особисто до тих родин, котрі ми їх знаємо. Ми робимо по всіх наших парафіях, не тільки по наших греко-католицьких, українських чи русинських, але так само по римо-католицьких. Так що сподіваємося, що, що то буде щось доброго, може не багато, але наше, наше співчуття і любов до тих дітей нехай буде якраз свідчення, що ми є християни, що ми є люди, що співчуваємо з тими, котрі постраждали.
Остання велика акція допомоги дітям, яку провели на парафіях нашого екзархату, була допомога для дітей Філіппін. Кінцем дві тисячі тринадцятого року Святий Миколай під час свята Миколая закликав дітей показати милосердя і допомогти дітям Філіппін. Акція мала назву «Діти дітям Філіппін». У відповідь на заклик Святого Миколая на парафіях зібрано кошти, які передано дітям Філіппін. Наступна рубрика «Українська кухня». Знайомтеся із новим гостем і цікавим і смачним рецептом. Пан Олександр – співробітник посольства України. У Республіці Сербія він родом із столиці України, міста Києва. У посольстві всі люблять і поважають пана Олександра за відповідальність, чуйність, щирість, доброзичливість та гарне почуття гумору. Пан Олександр – хороший сім'янин, дбайливий чоловік, батько і дідусь. Пан Олександр дуже добре грає на гітарі і є прекрасним кулінаром.
Доброго дня. Сьогодні я е, хочу запропонувати вам е, салат із червен... з буряка. Чому із буряка? По-перше, це дуже е, смачна і дуже корисна, е, дуже корисний овоч, який проростає в Україні. Він дуже добре зберігається узимку, літом. Е, і е, якщо подивитися в інтернеті, то можна знайти десь порядка двохсот п'ятдесяти до трьохсот е, различних е, видів е, страв із буряка. Е, Цей салат, який я запропоную сьогодні, е, він е, дуже простий, але дуже смачний.
Спочатку треба зварити буряк. Він е, поміщається в воду, в кастрюлю і вариться десь приблизно тридцять до сорока хвилин. Знати точно, що буряк зварений, можна взяти зубочистку і проткнути його зубочисткою. Якщо зубочистка добре проходить, то значить то буряк зварений. Е, коли буряк зварений, його треба очистити. Обрізаємо з двох сторін ножом і починаємо щищати з нього кожуру. Ось таким образом, як картоплю чистимо. Поки буряк вариться, ми приготуємо горіхи. Їх треба помільчити трошки, таким чином, на чотири на п'ять частин. І чорнослив треба порізати десь на чотири частини. Коли буряк вже готовий, готові горіхи, готов чорнослив, ми перемішуємо це в одній ємкості. Додаємо горіхи, потім чорнослив і перемішуємо його з буряком. А, додаємо е, трошки перця чорного і трошки сілі. Так, взагалі салат готов. Салат, е, буряк перемішаний з чорносливом та горіхами. І тепер беремо майонез і зверху розкладаємо майонез так, щоб він добре виглядав. Якийсь такий узор робимо з майонезу чи щось таке. Так. І прикрашаємо цей салат листями петрушки. Ну, отак буде виглядати наш салат. Для того, щоб його вживати, треба його перемішати всім, що зараз є, з майонезом, і можна вживати. Наш салат готовий, він отак от виглядає. І для того, для того, щоб його вживати, треба перемішати з майонезом і можна їсти. Смачного!
Щиро дякуємо пану Олександру за його участь у рубриці «Українська кухня» і за гарний рецепт. Та надіємося, що багато хто з вас ось уже напередодні Великодніх свят спробує це зробити до свого столу. Будьте з нами і наступної неділі. Наша екіпа турботливо старається, щоб вам представити цікаві сюжети, присвячені Великодню. До побачення!